Доброго дня, шановні колеги. У нас сьогодні присутнє активне учнівське врядування. Я дякую нашим дітям, що знайшли можливість хоч і канікулярний час відвідувати органи місцевого самоврядування і впевнений в тому, що ви зрозумієте, що органи місцевого самоврядування забезпечує життєдіяльність нашої громади. Не тільки в своїх повноваженнях, але й в повноваженнях, які делегуються держави. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету на засіданні присутні доповідачі, засоби масової інформації, юридичного управління, організаційного лісі. Наявний форум є пропозиція 25 проєктів рішення у нас передбачено до порядку денного, є пропозиція підтримати порядок денний в цілому, Просто голосувати. Хто проти хто тримався, приймається одноголосно. Про погодження проведення заходів на території міста правори в період дії воєнного часу. Люмована подана, начальник управління культури сім'ї та молоді. Доброго дня, шановні вичі, шановні члени конкому. У даному проєкті рішення ви можете бачити звернення по абоді, які займаються організацією концертів та. Концертної діяльності заплановано 5 заходів у міському культурному центрі. Дати ви можете бачити в проєкті рішення. Місце проведення теж вказано, вказана орієнтовна кількість осіб і відповідальна особа. Укриття в міському культурному центрі є, тому заходи проводимо саме там. У членів виконавчого комітету є запитання Немає. є пропозиція підтримати. Прошу підтрима. голосувати. Що в про це отримався, тримається для нас? видачу службового ордера на заселення службової житлової площі. Звернулося Міністерство оборони безпосередньо військовослужбовцю отримати ордер на житло. Лющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житло. Є пропозиція підтримати, прошу голосувати. Вітаємо проєкт рішення про зміну договору найму жилого приміщення. Будь ласка. У зв'язку зі смерті попереднього наймача. Ми, ми підготовимо даний проєкт рішення щодо зміни, наймача даної квартири. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримуюся, приймаюся голосу. Про використання жилої площі з фондів службового житла та житла для тимчасового проживання принесення змін в рішення виконавчого комітету міської ради боротьбу району Київської області від 1608 двадцять 22 року з номером 401 двадцять року за номером 4 вісімдесят шість двадцять десятого двадцять четвертого року з номером тисячі п'ятдесятого передбачає за Число службовець за ЖЕКОМ 2 та 3. Є запитання у члені виконавчого комітету. Є пропозиція підтримати прошу розвідку. Дякую, Івано Михайло. Розглядаємо проєкт рішення про внесення змін додаток 2 до рішення виконавчого комітету проводської міської ради боротьби району Київської області від 30.03.2021 року з номером 212 зі з відмінами. Петра Микола Іваніва, начальник управління соціального захисту Змінюється склад комісії. Так? Є питання? Пропозиція підтримати, прошу голосувати. Хто проти утримався, тримається, одноголосно. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади. Проєкт рішення у всіх наявний. Звернулося до нас 264 мешканця громади. Комісія розглянула. Дала пропозицію щодо надання матеріальної допомоги мешканцям громади. Нема доперечи. Прошу підтримати. Дякую. Про внесення змін додаток один з рішенням виконавчого комітету міської ради Броскова на Київської області з 23, 0, 23 року, знову 383 зі змінами. Семена Касана Петрівна, виконуючи обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства. Капітального будівництва інвестицій і транспорту. Будь ласка. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, Утримався. займається одного. Розглядаємо проєкт рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету про Успільської ради проєкту про Київської області від 4 до на 42 на року. Звано сто шістдесят п'ять був Змінюється теж персональна склад. Так? <позиція> Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосити. Про внесення змін додаток 1 до рішення виконавчого комітету Броської ради Броського району Київської області від 19 до 9 до 23 року з номером 740 тисяч. Теж зміна в складі комісії. Нема заперечень. Прошу голосувати. Одноголосити. Розглядаємо проєкт рішення про затвердження вартості ритуальних послуг відповідно до необхідного мінімального переліку окремих видів ритуальних послуг. Ритуальна служба надала пропозиції, вони пройшли відповідно комісію по тарифам. Є запитання? Так, хочу наголосити, що ми встановлюємо економічно обґрунтовані вартості ритуальних послуг, щоб запустити до ковід. І а, ці невідомі беззаредні, які не мають родичі вховати законно коштів військового бюджета, і наші військові також зарплати на коштів військового бюджету. Мало забезпечення, так Ну, немало забезпечення, ті, які невідомі беззаредні, які не мають родичів, які не можуть оплатити вас на спеціальні mm -hmm. ну, кошти. Нема заперечень? Прошу голосувати. Хто проти, хто голос. Про затвердження акта щодо визначення збитків ТО до КАВ та Броури, власне, землі. Відпрацювала відповідна комісія, є звернення безпосередньо, є пропозиція затвердити акт щодо визначення збитків ТОВ за кафтом. Нема заперечень? Прошу голосувати, хто за. Дякую. Yeah. Про затвердження персонального складу міждисциплінарної команди для організації соціального захисту mm -hmm. дітей, яка перебуває у складних життєвих обставинах. начальник служби. Mm -hmm. Є пропозиція підтримати просто голосової. Про надання дозволу на укладання договору купівлі продажу. На комісії розглянули про важденному порушу. Є пропозиція підтримати. Про надання дозволу на уклада дому роздарування. Також що на комісії результат, який настане власне покласти за профессионального порушення. Є пропозиція підтримати, прошу голосувати. Розглядаємо закріщення про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських. У нас був присутній батько дитини мама зв'язок виходить через мережу Viber. Вона здійснила нам і направила своє фото, підтвердила свою особу разом з документом а, і написала, що вона не заперечує проти позбавлення її батьківських прав. У довідці сіді школи написано, що мама ані раз в школі була прийшла за третього року. Тому уважаю, не витримена, не витримена за Є пропозиція підтримати, прошу оголошувати. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлено. Тут на комісії були описутні об обоє батьків. Так сталося, що батьки з по 18, -18 рік спільно проживали, коли вирішили родити <світно> старша дитина проживати з батьком, менша з мамою. У 19-му році стався інцидент, мама заснула, дитина трьохрічна пішла гуляти сама по вулиці. Тоді знайшли батька, нас тоді повідомили. І з тих пір, з 19-го року, діти обоє проживають з батьком. Батько подав за слово, його призначили елементи. 123 тисячі мами боргу, мама за цього вона одила ще двох дітей, участі виховання дітей не приймає. Та не раз бачила з дітьми у жовтку минулого року, пояснити, чому вона не спокоїться, ну вона звичайно вважає досідно на дати дітей. Є пропозиція підтримати пропозиція, що про визначення окремо проживаючому батькові порядок участі у виховані малолітрівництві. На комісії були також присутні обов'язки порядок участі між підбовою Є пропозиція підтримати. Добався. Про визначення порядку участі у вихованні сестер. Був старший брат, це діти-вихованці дітей сиску, прац, також з того будинку зімейного супутку, це старший брат також був вихованцем цього будинку, серед участі. <кху> є пропозиція підтримати, прошу розповіда. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних діть та збройних конфліктів, прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дітей та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про внесення змін рішення виконавчого комітету Боровської міської ради Боровського району Київської області 2523 року за номером 326. У нас в крайньому рішенні було, що маємо відвідати на дитина без позбавлення. Наразі секунду прийняти рішення про подкладені. Є пропозиція підтримати одного ночь. Про призначення законного представника дитини для проведення медичного обстеження в закладах охорони здоров'я. Це дитина, яку покинули батьків по будинку, і для заключення декларації з лікарем необхідно на призначити нашого, нашого представника законним представником дитини. Є пропозиція підтримати. Обголоси. Про тимчасове влаштування в сім'ю патринатного вихователя для дитини, яка перебуває в складних життєвих Практині нараді 18.03 на минулому тижні виїжджали Трипку за повідомленням поліції, була виявлена дитина, де батьки ухиляються від виконання волості. Але оскільки батьків ми взагалі не знаємо, перше про цю сім'ю почули, і батьки пішли на контакт, тому вони написали заяву, ми поки що влаштовуємося і таргана виховатиме терміном на три місяці, а потім уже подивимося, якщо вони будуть готові до співпраці, то повернемо дітей мік, ідемо за судом. <кій> про зміну статусу дитини та збавлення батьківського пікування та статус дитини передати. Попередньо була мама поставлення і наразі надійшла інформація, що те, що винакома. Так. Є пропозиція, підтримати. тримати, прошу голосувати. Розглядаємо проєкт рішення про погодження проведення масових заходів на території міста Дрогори, розкорення Київської області в період дії воєнного стану. Довго це говорять начальник управління цивільного захисту, оборони та взаємодії з правоохоронним органом. Я спосіб. За зверненням э, організації масовий захист приєднув числа і місця вказані в рішення. <coughs> Є пропозиція підтримати Фріазов для проведення відповідних заходів. Прошу голосувати. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний і членів виконавчого комітету не можу перейти. Уважаю, що засідання закрите. Дякую всім за увагу.